Незламні, всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв і Овни. Запрошую наймагічніших, найчарівніших, найвпертіших овнів на перегляд на березень місяць. Ви мене, чесно кажучи, перемогли. Я вже, чесно, не хотів робити гороскопи, тому що чомусь гороскопи яким чином не залітають. Я не знаю, чому вони не залітають в соціальних мережах, може тому, що дуже багато є різних гороскопів. Але е, я скажу так, я обожнюю робити гороскопи для вас, і я обожнюю робити це, а, сидячи ось з вами. Візьміть там чашечку чаю собі, а, візьміть якісь е, смаколики і давайте розглядати ці питання. Все, плюнув на всіх і сказав, всі ці перегляди – це діло таке. Якщо навіть тисячу людей подивиться це відео, для мене це буде честь, тому що я знаю, що вам дуже-дуже подобаються мої гороскопи, і мені цього вистачить. Давайте в першу чергу будемо говорити про овнів. Березень місяць, ну, взагалі березень місяць – це ваш місяць, мої любі овні, овни. І, ну, я сам овен, я знаю, що це таке. Хочеться сказати про те, що зараз з першого березня у нас же починається новий рік. І я хочу сказати, що, дорогі мої овни, ви відкриваєте взагалі е, місяць березень, ви відкриваєте енергетично своєю, свою енергію відкриваєте. Тому е, дуже важливо для вас зрозуміти, що саме важливого відбудеться в березні місяці. Давайте спершу подивимося на карту місяця, що вас там чекає. Карта місяця березня. Це відлюдник. Дев'ятка. Ну, слухайте, знаєте, мені здається, що цей рік має бути вашим. Інакше, ну, просто бути не може. Дев'ятка у нас, по-перше, рік дев'ятка, відлюдник, да? Давайте подивимося на цю карту дуже уважно. Подивимося на те, що ця карта сама по собі має дуже багато енергетичної сили. Відлюдник, він символізує людину, яка втратить все, і яка, може, втратила все.
щоб знайти щось нове в своєму житті. Тому якщо з вашого життя в цьому місяці підуть всі непотрібні люди, а я впевнений, тут навіть і питання так я ставлю трошечки невірно, вони в будь-якому випадку підуть. Мені здається, що дуже вже багато людей непотрібних пішло з вашого життя. І ви знаєте, я вам скажу так, що для овнів зараз дуже важливий період, трансформаційний період, але м- дуже багато внутрішнього суму і переживань. У овнів зараз дуже багато чого накопичилось, і, знаєте, інколи овнам дуже хочеться кричати від тої болі внутрішньої, яка всередині, але вони намагаються себе стримувати. І насправді оце стримання, воно показує не тільки вашу, скажімо так, вашу ситуацію з вашим ментальним і психологічним віком, воно ще показує ваш енергетичний потенціал, який ви трансформуєте. Ви знаєте, якщо овну зробити дуже погано, дуже боляче, в першу чергу ця людина не піде на вас рогами. Так, можливо, на якісь там секунди в неї буде бажання це зробити, це знищити вас. Але овни завжди трансформують всю негативну енергетику в свою творчість, свою професію, в свій, знаєте, як кажуть, я краще тобі покажу, я тобі покажу, що таке, що таке в принципі овен через свою перемогу, через свої якісь дуже позитивні все ж таки аспекти. Тому я хочу вам сказати, що березень місяць, він е, енергетично дозволить вам шукати, шукати себе, шукати свої якісь внутрішні бажання, шукати е, якісь е, відповіді внутрішні, які до вас приходять. До речі, овни одні, одні з тих знаків зодіаку, в яких дуже багато, неймовірна кількість оцих, знаєте, речей яснобачення, якихось внутрішніх якихось трансформаційних аспектів. Овни, вони лідери. Овни мають дуже гарний потенціал, відкриваючий потенціал. Тому, мої любі, на вас дуже велика відповідальність в цьому місяці. Дуже хочу, щоб ви зараз морально підготувалися, тому що ви будете відкривати рік. Е, у нас починається рік з березня, першого березня. І, звичайно, зараз багато хто запитає, а чому саме рік у нас починається з першого березня? Ну, тому що в першу чергу хочеться мені сказати, що а, березень, взагалі, в старо, по старому, по староязичському звичаю, ми починаємо завжди свій шлях з весни. Тобто те, що у нас там Новий рік чомусь вирішили зробити тридцять першого березня, я, чесно кажучи, досі не розумію, звідки це взагалі історія пішла, бо ми завжди святкували Новий рік першого березня. Це початок, ну, взагалі, початок року. Бо у нас завжди іде і по гороскопу, у нас іде Овен перший е, відкриваючий, тому це дуже незрозуміло для мене. Я, е, в принципі, підтримую і ту формат, і ту святкування, і цей формат святкування, але в першого березня і взагалі в березні формат святкування більш сакральний, більш енергетичний. Давайте подивимося, що чекає наших овнів в загальному гороскопі. Ось у нас карта Єрофанта перша випала. І давайте подивимося, що тут наших овнів, неймовірних овнів чекає. Розбираємо зараз шість карт на загальний гороскоп. Відкриваємо першу карту. Ну, я вам казав, я вас попереджав і казав, що будуть дуже багато таких ситуацій, дуже багато таких внутрішніх переживань. Е, і, звичайно, у нас тут випадає перша карта, це у нас дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів – це е, ситуації, які вам заважають зараз рухатися вперед. Ситуації, які, ось, наприклад, ви там, може, когось образили, чи, може, з вас образили, чи, може, ще кармічно ви щось недовирішили з кимось, чи з, з чимось в своєму житті. І ось тут дуже серйозна відбувається ситуація, така своєрідна проблема у овнів, тому що овни – це ті люди, які дуже багато собі надумають, передумають, в голові все крутиться, не можуть заснути, поки не сформулюють якісь думки, а інколи їх думки поглинають дуже глобально, і вони просто не можуть спати. Я овен, я знову повторю вас, вам, що я також та людина, яка абсолютно все це переживає через себе. Овни дуже сильні емпати, і їх дуже, дуже легко образити насправді. Може овен, ну не може, овен ніколи не покаже, що його ображено. Овен навпаки стане, знаєте, таким горделивим, таким подивиться, ще й пошле, не дай Боже, знаєте. Але давайте чесно, овнів дуже багато м- ображають за правду, за те, що вони е, намагаються бути такими, які вони є. А дуже багато знаків зодіаків е, виконують роль, якусь роль, крапка. А овни – це ті знак, це той знак зодіаку, який завжди чесний і з собою, і з людьми. Але ось оця історія з приводу чесності, вона якраз і ранить дуже сильно, дуже глобально а, самих овнів. Тому що вони намагаються, знаєте, як то ви, виказати свою чесність, а натомість отримують піздюлей від людей, які не заслу... просто без якогось заслуги а, карають потім безпричинно овнів. Тому березень місяць відбудеться саме в такому В моменті обдумувань. Е, порада ось тут одна єдина. Тримайтеся, е, пройдіть це. Не намагайтеся це виправити, ви не виправите. Овни лише можуть перегоріти. Ви знаєте, коли як, сві, як сірничок запалюється овен, в такому ж, ж так же швидко він і перегорає. Тому намагайтесь зрозуміти, що негативні емоції, вони у вас так же швидко перегорять, як і запалилися. Ось на що вам потрібно звернути увагу. Друга карта у нас – це трійка кубків. Трійка кубків у нас – це гарні емоції, це позитивні емоції, це те, що символізує взагалі третій місяць. І бачите, тут поєднання троєчки і тут трієчки, вона символізує дуже гарну енергію. Взагалі трійка – це символ імператриці, це символ дуже сильної такої позитивної енергії. І знову ж таки, ви пам'ятаєте, овни, що коли йде до вашого дня народження, а це у нас березень і у нас іде е, е, березень-квітень, то тут ваші сили обнулюються і додаються. Тобто, яким чином відбувається ваша енергетична історія? Енергетично ви трансформуєтесь, енергетично ви отримуєте нову силу, і нові знання, і нову енергію. Тобто ви відчуєте себе дуже класно. І ця карта, вона про це саме і говорить, вона говорить про те, що у вашому випадку буде все неймовірно класно і неймовірно, знаєте, духовно, і ви відчуєте себе просто, як то кажуть, на сто балів. Далі у нас випадає карта Король жезлів. Жезли – це у нас виключно наша масть, тобто це масть вогню. Всі жезли – це символ вогню, і овни, сам, само собою, що це символ вогню. Тому хочеться мені сказати, що ви набудете такої сили, такої енергії, такого значення внутрішнього, що вам буде реально відкриватися дуже багато. Це по-перше. По-друге, ви будете морально себе відчувати дуже класно, під, під, на такий підйом прийде, не дивлячись на оці погані думки. І я можу сказати, що це дуже класна зміна. А, використовуйте березень місяць по максимуму. Якщо ви хотіли щось у своєму житті змінити, це найкращий час. Бо саме всі абсолютно позитивні звички формуються у вас в березні місяці. Тому ви берете зараз максимально себе в руки, виходите з цієї коми моральних якихось знущань над вами, згадуєте, що ви дуже вперті, дуже талановиті, дуже сильні і рухаєтесь вперед.
Давайте подивимося, що нам далі говорить. Далі у нас випадає, в принципі, та ж сама карта, але трошки менша по своєму значенню, а це у нас випадає паж жезлів. Але символ, знову ж таки, абсолютно е, те ж саме, що, що, що і король жезлів. Але тут говориться про те, що у кожного буде свій ритм. У когось буде менш рухлива історія, у когось буде більш рухлива історія. Тому тут виключно по вашому внутрішньому почуттю. Не, не, не гвалтуйте себе, не треба себе змушувати щось робити, але пам'ятайте, що вам максимально треба розкритися і намагайтеся вбирати дуже багато мотивації. Я розкрию вам, може, секрет, а може ви й самі це здогадувалися. Ось чим ви оточуєте себе, тим ви і стаєте. Якщо ви оточуєте себе постійними друзями, які вам кажуть, що ви негатив, що, що ви там така чи таку, такий негативний, що ви е, нічого не у вас не вийде, що ви дивитесь там, наприклад, на якісь там соціальні мережі, там порсаєте в інтернеті, дивитесь якусь ерунду непотрібну вам, ви такими стаєте. Овни – це люди, які вбирають в себе дуже багато, неймовірну кількість енергії. І все, що оточує овна, тим овен і стає. Якщо овен прибирає, якщо овен е, е, оточує себе людьми нетоксичними, якщо овен постійно читає, розвивається, мотиваційні якісь книги в нього постійні, він стає лідером, він стає е, поглинатором тієї енергії, яка його оточує. Вам достатньо всього лиш п'ятнадцять хвилин на день послухати Луїзу Хей, обов'язково, якщо ви ще не знаєте, хто це така, обов'язково знайдіть в Ютубі афірмації, послухайте Луїзи Хей. Ви, ви, вам достатньо п'ятнадцять хвилин послухати якусь лекс, лекцію на тему, як вийти з внутрішнього дискомфорту, депресії. Ви за п'ятнадцять хвилин зміните своє життя на краще. Ви піднімете свої вібрації і відчуєте себе набагато краще. Далі у нас шестірка жезлів, це вообще карта огонь. Ви знаєте, я ось розкладую і сам тішуся тому і радію, тому що дуже гарний буде березень, бо дуже-дуже втомився я. Я сам як овен можу вам сказати, тому між нами, овнами, давайте, е, нарешті у нас березень вже йде дуже класно. Чесно вам скажу. Тому що я, чесно, тут морально я дуже сильно втомився від, е, від тих трьох-чотирьох місяців, які були до того. Напишіть в, в коментарях, як у вас відбувається взагалі ця історія. Тому березень – це дуже класний місяць. Місяць трансформації. Я обожнюю березень місяць, чесно кажучи. Я обожнюю просто елементарно вийти на вулицю і запах свіжого повітря, оцей весняний, він мені одразу нагадує на мій день народження.
Зараз я сприймаю, до речі, дні народження не так, як раніше сприймав, але я вам скажу, що все одно мене нахлинає оці, оцей час, коли були живі батьки, коли ми святкували, коли там збиралися гості, коли всі наряжалися. Це було неймовірно. Якщо у вас зараз так, радійте цьому, тому що, ви знаєте, я вам скажу, не дивлячись на те, що в мене зараз є змога запросити хоч весь світ на свій день народження, все одно я не відчуваю того самого. Тому от так вам скажу. Е, далі у нас випадає королева Пентаклів. Мені здається, ну це флеш-рояль для овнів. Це, знову ж таки, повертаючись на нашу фінансову історію, це взагалі, мені здається, що це дуже класно. Е, королева Пентаклів символізує жінку з грошима. Е, це людина, яка вам може допомогти у вирішенні ваших фінансових питань, або як символ того, що, в принципі, може вирішити ваші фінансові питання. Тому хочу вам сказати, що абсолютно дуже от, от загальний гороскоп мені без, просто неймовірно подобається. Давайте перейдемо з вами на гороскоп е, про кохання. Давайте подивимося, що у нас тут випадає. Викладемо три карти. Викладемо три карти на гороскоп на кохання. І давайте подивимося, що тут у нас іде, що нас тут чекає. Так, перша карта у нас шестірка мечів. Ну, для овнів, мені здається, не новина. Мечі у нас символізують важкі о, ми, думки, важкі ситуації. Овни – це ті люди, які в своєму житті кармічно змушені відчувати якийсь такий негатив стосовно кохання. Дуже багато зради, дуже багато розчарування. Взагалі, взагалі для овнів розчарування – це все. Якщо людина навіть там один раз чи два рази, ну там, дивлячись, який овен, е, відчула розчарування від людини, вона цю людину більше не підпустить. Ну ви ж самі знаєте все. Ви ж не підпускаєте більше людину до себе. Тому е, сказати, що якісь м, такі серйозні, е, гарні перспективи в стосунках, або якщо ви самотній овен, вас чекають, ні, березень – це виключно, напевно, про трансформацію вашої енергії. Березень – це виключно буде про вас самих, а не про якісь там речі, які стосуються, е, там, наприклад, е, кохання. Ну і про реалізацію також. Друга карта у нас випадає п'ятірка жезлів. Ну, в принципі, все так, як я і кажу. П'ятірка жезлів – це можуть бути якісь е, стосунки, які е, ви можете з кимось розійтися, чи е, будуть якісь кармічні розв'язки з колишніми, тобто якісь будуть такі розборки, такі, знаєте, дуже серйозні. Не побудуєте ви кохання, навіть якщо будете намагатися у березні це зробити, ну, ну не, не дасться вам це кохання. Тому, на жаль, а чи на щастя, я не знаю. Бо, знаєте, овнів дуже-дуже глобально відволікають стосунки від їх цілей. Овнам потрібна, овен потрібна спокій, овнам потрібна гармонія. Тому в більшості, як я й в самому початку виклав карту е, Ієрофанта, вибачте, відлюдника, то я хочу сказати, що для овна буде найкращим часом побути самостійно в, в, самому, в самому собі. І якщо ви, у вас є така можливість побути в самому собі, або просто поїхати кудись хоча б на тиждень десь, заблукати в своїх думках і відпочити від всього цього світу, то мені здається, що це було б найкращим варіантом для вас. Ну і хто б сумнівався, п'ятірка пентаклів – це неможливість побудувати якусь історію з побутом, це неможливість побудувати якісь нові стосунки, це неможливість прояснити якісь стосунки, якщо вони у вас вже є. Тому, в принципі, по коханню, мені здається, вам стало зрозуміло, що нічого не зміниться, а навпаки, щось буде морально там якось, ну, не в гарну сторону воно йти буде. Тому, друзі, не хвилюйтеся, воно все виправиться, лиш би ви зараз повернули свою енергію і силу. Це найголовніше зараз, ніж кохання. Для овна найважливіший він сам собі. Бо якщо овен щасливий, усі на світі будуть щасливі, повірте мені. А далі у нас ідуть карти, які ми викладаємо на, наших, на нашу роботу. Дивимося, робота, кар'єра і перспективи. Знову шестірка мечів, знову говориться про те, що е, будуть якісь вже інакшого формату трактування буде зараз, тому що якщо в коханні воно означає, що це якісь незрозумілі думки, може якісь навіть розлучення, то тут воно символізує вимушені якісь зміни, пов'язані з вашою роботою. Тому це, в принципі, дуже добра карта. Друга карта у нас випадає король кубків. Це гармонізація ваших емоцій. Тобто, наприклад, якщо вас хтось чи щось дуже сильно доводило на роботі, то саме в березні місяці ви будете себе почувати більш, знаєте, так, спокійно. Тобто, мені здається, що ви переростете енергетично цю ситуацію чи ситуації, які пов'язані з грошима і роботою, і станете на таку правильну енергетичну колію. Далі у нас випадає король мечів, і це гарна ідея, це взагалі фан- фонтанізатор ідей для вашого бізнесу і для вашої творчості. Що я маю на увазі? В першу чергу, для овнів, знову ж таки, повертаюся в енергетичному плані, березень буде найкращим місяцем, мені здається, в цьому році. Але Овен має трансформувати все в свій бізнес, свою роботу, в свою трансфор-, свою, е, е, свою творчість, свою трансформаційну якусь історію. Тобто це дуже важливо для овнів. І овни мають зараз максимально себе реалізовувати в роботі. І не забути, що перша половина у нас іде березня, це про е, вихід з якоїсь внутрішньої коми, це трансформація, це дуже класний енергетичний стан, який має бути у вас. А другий аспект – це е, коли ви вже, знаєте, вийдете з цього негативу і накачаєте собі космічної енергії, ось тут вже починаєте активно, як то кажуть, розвиватися, активно записувати свої ідеї, активно реалізовувати їх. Тому що саме в кінці березня починається наша, як то кажуть, наш знак починає трансформуватися. З двадцять першого березня починається енергія Овна. Тому хочеться, щоб ви розуміли це, пам'ятали про це і, звичайно, вже були готові до нових звершень, які у вас будуть сто відсотків. Давайте подивимося, що у нас тут по здоров'ю випадає на овнів. Зараз подивимося швиденько. Так, шановні, ну, рицар мечів у нас тут в першу чергу символізує невелику агресію внутрішню, тому намагаємося максимально йти до короля кубків, гармонізувати трошечки себе. І давайте так, овнам, ну, край складно взагалі з кимось комунікувати, особливо, якщо ця людина не подобається. І для овна це прям вообще, ну, жесть. Він, він просто, чи вона е, просто сходить з розуму, тому що якщо він бачить несправедливість, чи людину якусь агресивну, чи якусь таку людину, знаєте, бо овни це ж такі емпати, що кошмар. Е, намагайтеся сприймати людей трошечки спокійніше, хоч якось, хоч як можете. Тому що це дуже глобально впливає на ваше здоров'я. Ну, ви ж самі пам'ятаєте. Поганий сон, потім якісь внутрішні переживання, воно на шлунок віддає. Давайте без цього. Далі, карта сонечка. Нарешті для овнів взагалі енергія прийде нова. Бо березень – це енергія, березень – це починається прокидатися земля, і овен нарешті виходить з токсичних якихось ситуацій, чи з е, взагалі, знаєте, як прояснення іде у овнів. Вони починають раніше прокидатися, в них починає бути енергія. Тобто це пов'язано і з природою, і це пов'язано і з енергетичним полем овна, а особливо, знову ж таки, на кінець. Тому е, якомога частіше буваємо на свіжому повітрі, якомога частіше ми личиком своїм ловимо, своїми рожками ловимо сонечко, буде все добре. І карта мага. Це, звичайно, дуже багато перспектив, дуже багато здоров'я, дуже багато сил. І пам'ятаємо, що також не забувайте, будь ласка, овни, у вас все відкрито, у вас все енергетично, як завжди, іде в плюс в березні місяці. Тому я б на вашому місці попрацював би зі спортом, попрацював би з медитаціями, попрацював, коротше, зайнявся би своїм тілом. І вітамінки обов'язково. Друзі, без вітамінків, ну, просто вже неможливо. Навіть вже і менш е, таким людям, як там від двадцяти років вже потрібні вітамінки. Ну, так воно влаштовано у нас, на жаль, зараз. Ну і останнє, що мені хотілося би вам зробити, це у мене є карти е, Дорін Віорче. Хочеться вам зробити таке послання від янголів для вас, для овнів. Е, на, в, в березень місяць, ой, ну бачите, карта сама випала, то мені вже все зрозуміло. Отже, карта, яка випадає вам. Слухайте. Бачите, карта, яка випадає, порада вам слухати. Давайте розбирати швидесенько, що а, таке карта. Заспокойте свій розум. А, повірте, ми про вас попіклуємося. А, будьте безметежні і а, намагайтеся не спри... бути такими менш сприймаючими е, на якісь негативні подразники. Це дуже важливо. І ми дуже вас просимо, янголи просять вас, будь ласка, слухайте. Слухайте уважно. Це дуже важливий аспект, тому що мені здається, що для овнів саме це не інколи не вистачає. Просто елементарно слухати. Друзі, я хочу вам сказати, що я спробую тепер кожного місяця так робити. А, зараз дуже багато часу я виділяю на розвиток свої, свого, як то кажуть, бренду, я не знаю, як правильно це кажеться. Але я дуже хочу вам допомагати у вирішенні ваших питань. Я дуже сподіваюся на те, що вам сподобалась моя розповідь і моє передбачення на березень. І я вас дуже-дуже-дуже попрошу всіх, підпишіться на мене. Поставте лайк цьому відео, напишіть якийсь дуже позитивний коментар. Для мене це буде вкрай необхідно, тому що я дуже хочу розуміти, що ту роботу, яку я роблю для вас, це не даремно. Домовилися? Ну а з вами був я, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і побачимося вже дуже-дуже скоро.